План. Розумна зайчиха. Не хвалили, то що була вона дуже розумна зайчиха. Вона знала, де росте, від кого ховатись і коли лінятись. Справжня гордість ноги. Если зайчик не убіжав, це йому стидно за таких ног. Порятунок від ворогів узимку та літком. Узимку у них спадає стара шерсть і росте і росте шерсть новая, белая. І вона теж спадає, а влітку вона сіра.